У південно-східній частині Польщі спалах легіонельозу, зареєстровано понад сто п'ятдесят випадків зараження, чотирнадцять людей померли, про це повідомляє бі бі сі. Більшість померлих становлять люди похилого віку, усі вони мали супутні захворювання, зокрема рак. Чи може ця хвороба розростися до масштабів епідемії в сусідній країні і чи загрожує вона Україні? Говоримо далі. З нами на зв'язку Ірина Борух, лікарка-епідеміологиня відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я МОЗ України. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пані Ірино, розкажіть нам, що це за хвороба, особисто я вперше чую, чим вона небезпечна, чи вона виникла десь нещодавно, чи, власне, от тільки спалах новий?
Хочу зазначити, що це дійсно рідкісне захворювання, особливо яке реєструвалося лише один раз на території України за останні п'ять років. Це був випадок у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Дніпропетровській області. Що стосується Польщі, хочу також зазначити, що випадки легіонельозу реєструвалися там значно частіше, це орієнтовно двадцять-сімдесят випадків, які щорічно повідомлялися через міжнародну систему.
Які
Якщо ж е, говорити про симптоми захворювання та, відповідно, збудника, е, збудник – це є бактерія легіонели. Симптоми захворювання є дуже схожими на звичайні е, респіраторні симптоми, які зустрічаються у нас при, наприклад, е, сезонних е, застудах чи е, сезонних е, гострих респіраторних вірусних інфекціях, тому пацієнти е, відповідно звертаються в лікувальні заклади е, на досить пізньому етапі, коли вже є розвиток пневмонії. Якщо ж е, говорити про початкові симптоми, я хочу зазначити тут, що е, це зазвичай є е, кашель, це зазвичай є гарячка, це зазвичай є біль або дискомфорт в грудях під час дихання або ж кашлю, і також е, може розвиватися діарея.
Пані,
Розкажіть, будь ласка, чи є якийсь такий симптом, який чітко відрізняє цю хворобу від того самого COVID, від респіраторних захворювань, від застуди, щоб от люди розуміли, що от це такий дзвіночок небезпечний?
От саме в тому є підступність захворювання, що дійсно відрізнити їх, її від інших респіраторних е, захворювань, в тому числі від COVID, є досить важко. Тому е, ми в Україні дійсно наголошували і зосереджували на цьому увагу, але оскільки вона є не така розповсюджена на території України до того моменту, як її е, таку велику кількість зареєстрували в Польщі, тому е, таких специфічних е, симптомів і специфічної уваги до цього захворювання наразі не було. Е, я думаю, що це і було причиною те, що е, є е, дійсно померлі люди, тому що вони звернулися вже на пізньому етапі, коли розвинулася важка пневмонія, зокрема, якщо говорити про ту ж саму Польщу.
Пані Ірино, а чи можете нам пояснити детальніше, як передається це захворювання, як можна ним заразитися?
Так, звісно. Відповідно, захворювання від людини до людини не передається. Зазвичай в групі ризику люди, які працюють при обслуговуванні кондиціонерів. Тобто ця бактерія, вона накопичується в системах охолодження, кондиціонування. Також вона може бути в системах водопровідної мережі, так, це може бути холодне або гаряче водопостачання. Зокрема, ця бактерія чудово себе почуває при температурі двадцять-п'ятдесят градусів. Тобто, щоб цьому запобігти захворюванню, потрібно дотримуватися всіх норм знезараження води.
Пані Ірино, чи правильно розумію, це йдеться ставки, мова про ставки і басейни, чи це все ж таки про, там, як ви зазначили, для людей, які працюють, наприклад, із ремонтом кондиціонерів і так далі?
Так, відповідно, ця бактерія любить вологий ґрунт та вологе середовище. І тому в зоні ризику також можуть бути, це може бути сауни, лазні, басейні, гідромасажні е, ванни. Також, якщо бактерія потрапляє в, відповідно, водопровідну мережу, це може бути і, наприклад, і душова кабінка та ж сама. Тобто, де е, потрапляє капелька води, людина вдихає аерозоль і вона може заразитися. Але хочу зазначити, що ем, в принципі, чи людина заразиться цією бактерією, залежить від самої імунної системи людини. Тому недаремно, відповідно, серед загиблих люди старшого віку, люди, які мали супутні захворювання, і, відповідно, ослаблену імунну систему.
Пані Ірино, як зазначили на бі бі сі, що найбільше смертей, а також хворих на легі-, легіонельоз в Жешові, що це важливий прикордонний пункт, через який в Україну доставляють військову техніку, гуманітарну допомогу. Скажіть, будь ласка, наскільки великий ризик, аби ось така хвороба передалась якимось чином до українців?
Ще раз наголошую, що хвороба від людини до людини не передається, тобто захворіє, навіть якщо українці захворіють на території Польщі і не переїдуть в Україну, вони не можуть розповсюдити це захворювання. Ем, але, наприклад, якщо людина, не можу сказати, чи вживала воду, чи не вживала, оскільки я маю інформацію, що тобто, перенесення цього збудника через воду в Польщі є недоведеним. Тому якщо е, людина повернулася з Польщі та має симптоми е, гострої респіраторної інфекції або живе, наприклад, в прикордонному регіоні, так, я наголошую, що потрібно негайно звернутися до лікаря, щоб виключити е, легіонельоз, тому що, е, ще раз, е, як я зазначила, е, коли вже розвивається пневмонія, зазвичай е, дуже важко піддається лікуванню це захворювання та навіть призводить до летальності випадків. Тому, якщо ви помітили в себе гострі респіраторні синдроми, ознаки респіраторної інфекції, будь ласка, терміново зверніться до лікаря.
А розкажіть, будь ласка, як лікується ця хвороба?
Відповідно, лікування є не досить складне, вона лікується антибіотиками. Головне тут вчасно звернутися до лікувального закладу.
Наскільки висока смертність під час а, такої хвороби?
Зазвичай це становить п'ять-десять відсотків, це залежить від термінів звернення до лікувального закладу, а також це залежить від супутніх захворювань. В зоні ризику люди, як я вже сказала, не тільки які працюють та обслуговують системи водопостачання, системи кондиціонування, зокрема, це система охолодження, кондиціонування, а й також уразливий такий, можна сказати, прошарок населення – це люди з хронічними серцево-судинними захворюваннями, це люди з хронічними захворюваннями нирок, з цукровим діабетом, з онкологічними захворюваннями, а також люди, які приймають, наприклад, препарати, які понижують імунний статус.
Пані Ірино, а в Україні були останнім часом випадки спалаху або просто випадки легіонельозу серед українців? Чи хворіли українці такою хворобою за останні п'ять років?
За останні п'ять років був зареєстрований один випадок легіонельозу у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Дніпропетровській області.
Скажіть, пані Ірино, чи є можливість, що у Польщі цей спалах набуде більших масштабів і стане епідемією?
А, як я зазначила вже, що відповідно у Польщі проводиться епідеміологічне розслідування і джерело виникнення цієї інфекції є не доведено, тобто за попередньою інформацією, що у тих пробах води, які відібрали, вони є сумнівними, так, тобто ми не можемо сказати точно, що люди заразилися саме від водопровідної води.
Пані Ірино, щиро дякую вам за ці...
Тому е,
Продовжуйте, так.
хоч, так, хочу зазначити, що е, якщо ми говоримо про профілактику легіонельозу, нам треба е, ретельно е, стежити та пам'ятати про те, що ми маємо щорічно обслуговувати наші системи кондиціонування, відповідно, е, також дбати про е, безпеку е, нашого, нашого перебування в закладах, таких як, наприклад, басейни, таких як сауни, такі як гідромасажні ванни, так? Тобто ретельно вибирати місця, куди ми збираємося піти оздоровитись чи відпочити.
Пані Ірино, сподіваюсь, наші глядачі дослухаються до ваших порад і будуть уважними. Дякую вам за те, що знайшли час. Це була Ірина Борух, лікарка-епідеміологиня.